Що ж, друзі, слава Україні! Будемо розпаковувати зараз ось таку посилочку, яку надіслав мені пошуківець із Волині. Ось така у нас природа. До Дня Незалежності пошуківець Ілля зробив мені маленький презент. Будемо зараз розпаковувати, дивитися. Так, ми не будемо, звичайно, смітити. Розпаковуємо, друзі. Не знаю, чи добре вам видно. Спробую показати так, щоб було видно. Камрад Ілля займається пошуком по Першій світовій також. Він більше спеціалізується по ось таких знахідках. Ось яка краса, друзі. Спробую показати вам ближче з написами. Діана. Шикарна пляшка, як бачите. Що ж, поїхали далі. Сміття, звісно, я ховаю все у машину. Все упаковано шикарно.
Оце у мене презент, презент на День Незалежності. Трішки затрималося посилка день, бо це попало на вихідні. Зараз гляну, чи вам добре видно. Ось яка. Ось яка краса, друзі. Як вам? Ілля Пошуківець зробив мені такий презент до Дня Незалежності, до музею. Ось це тепер буде гарне поповнення колекції. Ці знахідки однозначно підуть на поличку. Їдемо далі, друзі. Ось такий процес розпаковування. Ось яка краса. Краса, друзі, бачите, яка гарна річ. Шикарні. Шикарні. Розпаковуємо далі, друзі. Ух, яка, друзі, краса. Краса. Підбірка пляшок шикарна. По кольорах. Ух, яка краса, друзі.
По кольорах підбірка. Ця синя, а ця така світло зелена. Ну, тут я вже за розмірами догадуюся, що це є. Це коричнева пляшка. Ілля їх досить часто останнім часом на відео показує. Як вам? Ілля, тобі респект. Друзі, посилання знизу на його канал. Знизу у під відео знизу посилання на його канал. Підписуйтеся, не пожалієте, хто любитель ось таких, таких знахідок. Шикарна річ. Запаковано шикарно. Розпаковуємо, будемо дивитися зараз. Ну що, друзі, поїхали далі. Шикарні знахідки. Це для це поповнення для музею просто шикарне є. Як вам, друзі? Кар Карсбар. Яка пляшка шикарна. Так, сміття ми, звісно, збираємо. Так. Ще одна пляшка. Нагадую, Ілля Камрад, пошуківець, недавно Створив канал по копу ось таких знахідок, друзі. Підписуємося на його канал. Копає у, на Волині. Перша світова. Ось, друзі, ось такі знахідки камрада, який мені зробив такий презент на День Незалежності. Шикарна річ. Почну, почну з цих фляшок збирати свою власну колекцію по пляшках. Спробую показати ближче їх зараз. Ще ось в такому ракурсі. Підбірка шикарна пляшок.